Зустрічайте бурхливими оплесками. Король монологів з Тернополя. Його величність Владзьо!
Не. Давай всі разом що сидимо? Ще раз добрий вечір, панство! Але люблю, як ви плешете, страшне. Значить, тако довго не балакаю, ще раз оплески з мене монолог. Дякую, дякую, дякую. <clears throat> Друзі, в мене зараз вік Христа, якби йому було сорок чотири роки. І на моєму дні народження жінка побажала мені прожити до ста років і вмерти з нею в один день. Але я культурний, я завжди свою жінку пропускаю вперед. Так що зараз будемо говорити про вік чоловіка і про вік жінки. І чому, якщо вони з одного року, то вона молода жінка, він, боже, як постарівся. Недавно моя жінка здала аналізи, і виявилося, що її внутрішній вік сімнадцять років. Як вона тішилася, скакала по хаті, по дивані. Цілий день казала до мене, що, діду? Що, діду? А я вночі навіть до неї пальцем не торкнувся. Та ну нафіг, щоб мене посадили за малолетку. Та жінки завжди виглядають гарно, завжди, і в двадцять, і в тридцять, і в сорок. Потім вони розводяться, і їм знов сімнадцять, вісімнадцять, двадцять. І пішла на дискотеку. Але вже з палкою. Але ні одна жінка не хоче, щоб її питалися про вік. А я вам кажу, їх треба питатися про вік, для того, щоб коли лежиш з нею в ліжку, знати, чи викати до неї, чи тикати. Ну, бо я в основному тикаю. Потім вже викаю, коли вже потикаю. До речі, по кількості сексу можна знати приблизний вік чоловіка. Наприклад, зараз в мене з жінкою раз в тиждень, і то означає, що мені за сорок. Колись в мене було кожного дня, і то означало, що я жив в гуртожитку. Я от не розумію, чому некультурно питатися в жінки про вік. Я чисто випадково бачив ситуацію. Я стою, він її питається, каже, скільки тобі років? Вона каже, а ти вгадай. Що ти питаєш, а наскільки я виглядаю? Я кажу, та скажи, скільки тобі років, ти в паспортному столі.
Є пару способів взнати вік жінки. Можна поцікавитися, в рік кого вона народилася по східному календарю. Наприклад, якщо вона коза, якщо вона коза, додаємо дванадцять років, то їй або шістнадцять, або двадцять вісім, або сорок років. Потім дивишся в паспорт, а тій козі п'ятдесят два. Є ще один спосіб. Наприклад, якщо я йду за якоюсь жінкою, я собі думаю, ага, в лосінах, значить до тридцяти. На каблуках, значить до сорока. В хустині, значить до п'ятдесяти. Обертається, то сусід з Голландії приїхав. Знаєте, але я помітив, що жінкам неважливий вік чоловіка. Моя жінка на десять років від мене молодша і нічого. Кожного місяця віддаю всю зарплату і любить як миленька. А в мого сусіда жінка старша за нього, старша, на п'ятнадцять років. Він щось за руку з нею ходить. По парку вони гуляють, не встидається, цілує при людях. Я вам серйозно кажу, там катаракта на два ока, там. Там жопа. Недавно, недавно, після концерту, підходить до мене дівчина, каже, Владзю, вам справді сорок чотири роки? Б я б вам не дала. Кажу, ну якщо не дасиш, то чого ти питаєш? Дурне, мале. Знаєте, я себе ловлю на тому, я себе ловлю на тому, що я з дитинства майже не помінявся. Ми жили небагато, і якби я не був хлопчиком, я би взагалі не мав чим гратися. Коли мене маленького питалися, скільки тобі років, я завжди показував на пальцях. Отак три, так чотири, так п'ять. А коли казали, о, то через рік вже до школи, то я тако показував. Я взагалі до тої школи не хотів ходити. То мене тато возив. На рамі. То в мене до третього класу срака була поділена на четверо. За мене батьки взагалі не переживали. Взагалі не переживали. Я раз пішов на озеро, прийшов на другий день. То мама сказала, якби ти втопився, міг би додому не приходити. Знаєте, а в цілому, в цілому дитинство, дитинство то золотий вік. То коли дивишся, ну погоді, і вболіваєш за зайця. Дорослий, то коли дивишся те саме, ну погоді, і думаєш, який ж той заєць мудак. Дитинство то те саме, що п'янка. Всі пам'ятають, що ти робив, крім тебе.
Знаєте, знаєте, я помітив, я помітив, що в мене дитинство закінчилося тоді, коли моїй мамі на роботі на Новий рік не дали подарка для мене. Цього року без цукерків був. Знаєте, і в кінці хочу описати наше життя віршом, де кожне слово – це один рік нашого з вами життя. Мама, тато, казка, киця. Сльози, бо не буде більше циці. Том і Джері, дід Панас, квіти, школа, перший клас, поведінка вічно два, літо, озеро, трава, гуси, кури, бик, солома, осінь, збір металолома, Котляревський, Дарвін, Ом, Катя, Маша і облом, вечір, бійки за дівчат, бал прощальний, атестат, місто, інститут, общага, грошей ноль, пальона смага, пісні, танці погуляти, а на сесію насрати. Дні і ночі за столом, п'ятий курс, проект, диплом, теща, жінка, діти, плач, кухня, памперси і срач. Її мама в хаті лихо, секс у ванні дуже тихо. Карти, шахмати, сусід, вже хтось кличе тебе дід, серце, нирки, тиск і стрес, пенсія і соцсабес, ліжко, стеля, руки, дотик, сльози, пам'ятник і плотик. Ого. <clears throat> Фух. Я все, а ви? Знаєте, і в кінці хочу звернутися до всіх наших чоловіків. Дорогі мої чоловіки, якщо ви зранку встаєте, йдете на пробіжку і не можете пробігти кілометра, подивіться в паспорт. Може, вже хватить вимахуватися? Бо я не вимахуюся, дякую, Владзю.